Якщо ви хочете швидко масштабувати бізнес та вийти на нові ринки, вам потрібно скористатись послугою Check up бізнесу від компанії AUDIT CONSULTANT. Чому це важливо? Давайте розглянемо на кейсі. До нас звернувся онлайн інтернет-магазин, який продає косметику на шістьох сайтах. І виявилося, що при достатньо великих оборотах відсутня повністю фіскалізація операцій. Відповідно, це ризик отримати штраф у розмірі 100% вартості проданих без ПРРО товарів. А за друге таке порушення штраф буде 150% проданих без ПРРО товарів. Питання: для чого вам такий бізнес з таким ризиком? Друге, що ми знайшли? Відсутність управлінського обліку, встановлення правильних цін на позиції та контроль таких показників. Ціни встановлюються ситуативно, немає структури, немає синхронізації інформації між CRM-системою, KeyCRM та обліковою управлінською програмою. Це створює ризики і неможливість масштабування, тому що нема контрольних точок у бізнесі. Відсутня фінансова звітність, відповідно звітність P&L, cash flow та баланс, яка формує і розуміння по залишках товарів, дебіторській, кредиторській заборгованості та інших показниках. Друзі, будь ласка, якщо ви хочете правильно масштабувати бізнес, зекономити кілька років вашої діяльності, зверніться до професіоналів, таких як є у нашій компанії. Це юрист, це фінансовий аналітик, це аудитор, це податковий консультант. Ми зразу підсвічуємо ризики та показуємо слабі точки бізнесу. Звертайтеся.